Це були кращі, ті кращі, які несли світло, ті кращі, які мали переконання, ті кращі, які могли боротися, і ті кращі, які могли піднімати народ на боротьбу. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих, а завтра ми будемо боротись за живих. За право кожного самостійно висловлювати свою політичну позицію і не боятись, і знати про те, що є кому захистити тих українців, які готові до боротьби, що є кому захистити журналістів, що є кому захистити кожного громадянина, який має власну позицію.
Чуть-чуть вправо, вліво.
Треба святим бути, святим.
Смертю.